Мені важко сьогодні записувати ці сторіс, ну, бо я знаю, що яку я важливу інформацію хочу вам донести, і чуть боюся осуждення, да? Тобто хейта нет, а то, що мене будуть осуждати. Коротше, давайте так. Погнали. Я завжди боялась показувати в блозі, яка у мене є страхи. Тому що я щось думала, що я маю бути термінатор жінка, в якої немає страхів, і я їх ніколи не показувала. А насправді у мене мурашок точно стільки ж, як і у кожного з вас. Наприклад, я завжди боялася показувати, там, скільки я заробляю, чи скільки у мене є грошей, чи які послуги можу купити, придбати, дозволити собі завдяки заробленим коштам. А я переборола цей страх і почала показувати, наприклад, свій відпочинок літом в блозі, бо мені вже реально пофіг, типа, хто що скаже, де я була, скільки це занадто багато коштує чи занадто мало коштує.